Друзі, Іспанія, місто Гандія, пляжна зона. Ось останній будинок і та набережна. То вже пляж, то вже море. Вон там море. Бачите? Ось скільки тут пройти до моря. Дуже мало. І ось там гори. Бачите? Локація класна. Локація класна. 100, сколько? 120 метрів до моря. Маємо маленьку 42-метрову квартиру. 42 метри. Заходимо. Це вітальня. Така дуже компактна квартирка. Оце кухонька маленька, вона класно під оренду піде. Тут такий санвузол. Хоп. Ось такий, бачите? Це я. Далі. Що маємо? Вхід.